Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти відео на тему того, як правильно заряджати 12-вольтовий акумулятор на Renault Zoe. Часто так буває, що з настанням холодів, в морозну погоду, зимою, ви можете в себе спостерігати на щитку приборів помилку такого помаранчевого кольору, де вам показує щось на кшталт Check Electric System. І якщо ця помилка пропадає після того, як машина заснула, може пропадати, знову з'являтися, це може свідчити про те, що у вас проблеми з 12-вольтовим акумулятором. А саме він може бути розряджений, а можливо він вже потребує і заміни. Але в будь-якому випадку зайвим не буде його правильно підзарядити. Щоб ви розуміли, що в холодну пору року, коли холодно, акумулятор кислотний досить погано приймає заряд на холоді. Ну, такий хімічний процес, і нічого з тим не поробиш. Звісно, що оптимально це акумулятор витягнути з машини, віднести в тепле приміщення, відігріти і заряджати при нормальній плюсовій температурі, хоча б там плюс 10, скажімо так. Тоді він нормально сприйме заряд і все з ним буде окей. Але тим не менше, все рівно в невеликий мороз, тобто, скажімо так, до 10 градусів, там, ну, навіть 15, але у нас таких морозів вже так часто нема. Можна зарядити акумулятор, не знімаючи його з автомобіля. А зараз ми поїдемо в бокс на автосервіс, де я вам розповім і покажу, як я заряджаю 12-вольтовий акумулятор. Сподіваюсь, вам ця інформація буде корисною. Друзі, отже, я вже на сервісі, і зараз я вам розповім послідовність, як правильно заряджати 12-вольтовий акумулятор в Renault Zoe. Отже, маємо наш 12-вольтовий акумулятор, його плюсова клема захищена ось таким кожухом і мінусова клема. Нам для зарядки потрібно закрити автомобіль і почекати, коли він засне. Тепер два важливих моменти розберемо. Отже, перший момент. Чому потрібно, власне, знімати мінусову клему, а не плюсову? Можна, звісно, і знімати плюсову клему. Акумулятору абсолютно байдуже, яку ми клему з нього будемо знімати. Але це робиться лише в цілях безпеки. Тобто, знімаючи ключом, відкручуючи плюсову клему, ми можемо десь, ну тут близько нема, але от є металічна частина, ми можемо десь ключом торкнутися металу. І таким чином у нас виникне коротке замикання і може бути дуже, такі непередбачувані наслідки. Може щось згоріти, може з акумулятором щось статися, можете отримати опік, різне може бути. Тобто це зовсім несприятливе. Тому всі рекомендують відкручувати тільки мінусову клему. Тобто, якщо ми будемо там її знімати, відкручувати і торкнемося якоїсь металічної частини, то нічого не відбудеться, тому що мінусова клема все рівно йде на масу, на кузов автомобіля. От така причина, чому ми знімаємо мінусову клему. А тепер другий момент, для чого нам потрібно чекати, щоб автомобіль заснув. Якщо ми будемо знімати клему під час того, як автомобіль ще включений, живиться, то відповідно може нам накидати якихось помилок, що нам не потрібно. Тому краще почекати, щоб автомобіль заснув. Як це зробити? Відкрити капот, залишити капот відкритим, а решта всі двері закрити. І почекати, коли в автомобіля погасне приборна панель і кнопка старт-стоп. То приблизно потрібно почекати 10 хвилин. Коли вони погасли, значить автомобіль заснув. І тоді вже не рухаючи дверей, нічого не відкриваємо, щоб він знов не прокинувся, будемо знімати клему. Ви запитаєте, для чого потрібно знімати клему, чому не можна просто напряму накинути клеми зарядного пристрою і заряджати акумулятор. Теоретично можна, але в той момент, коли ви будете відкривати двері, ваш автомобіль буде прокидатися, буде йти на акумулятор заряд з високовольтної батареї через DC-DC блок. Відповідно, невідомо, як DC-DC блок сприйме це, що ще йде зарядка з додаткового пристрою. Може бути також якісь непередбачувані наслідки. Тому, щоб берегти себе від цього, краще відключаємо акумулятор, знімаючи мінусову клему від автомобіля, і тоді проводимо зарядку. Отже, зараз я подивлюся, чи заснув мій автомобіль, і будемо знімати мінусову клему. Отже, бачу, щиток приборів погас, магнітола погасла, не бачу кнопки. А от кнопка ще світиться. Давайте зачекаємо ще пару хвилин. Погасне кнопка, і тоді буду знімати мінусову клему. Отже, як бачимо, кнопка старт-стоп вже також не світиться, також погасла, і можемо приступати до зняття клеми. Для того, щоб зняти клему, краще використовувати ось такий ключ, тріщоточку з головкою подовженою на 10.
І відкручуємо клему. Відпускаємо. Відпустили. Пробуємо знімати. Оп, акуратно зняли. І зразу клему подальше отак ховаємо, щоб вона нам часом якимсь чином не піднялася і знову не торкалася клеми акумулятора. Все, тепер можемо спокійно підключати наш зарядний пристрій. Зарядні пристрої також бувають різного типу. Зараз всі сучасні переважно автоматичні. Ну, про них і як ними користуватись я не буду вам розповідати, це, мабуть, потрібно читати хоча б інколи інструкцію, але загальні правила. Спочатку ми приєднуємо клеми зарядного пристрою до акумулятора, а потім зарядний пристрій вмикаємо в розетку. Від'єднуємо в зворотньому такі моменти, що яку клему першою приєднувати, чи плюсову, чи мінусову. Ще раз кажу, акумулятору йому байдуже, яку клему ви будете приєднувати першою. Давайте першою приєднаємо мінусову клему. Приєднали і плюсову клему. Ось, приєднали. Приєднали наш зарядний пристрій. Тепер можемо його вмикати в розетку. Вмикаємо зарядний пристрій в розетку. Так, і подивимося, що він у нас там показує. У нас також автоматичний. Показує, що він дає заряд близько 4 ампер. І як бачите, стрілочка трішечки пригає, тому що акумулятор не прогрітий і струм помаленьку може падати. Це все через те, що він холодний. Він може струму не брати, може впасти навіть і до 2. Ну, я цей акумулятор сьогодні заряджати не буду, я просто це все вам показую виключно для відео, як правильно цим користуватися. Тобто ми залишаємо акумулятор на зарядку. По можливості все-таки використовуйте гараж. Якщо нема можливості заряджати в гаражі, можливо, під якимсь навісом, на якомусь паркінгу і так далі. Але тим не менше, якщо ви поставили на зарядку, то не бійтеся залишати акумулятор надовго. Йому нічого не буде, якщо ви будете заряджати пів доби, чи цілу добу, чи дві доби. Для нього це буде тільки краще. Акумулятор візьме рівно стільки, скільки йому потрібно. Тим більше, що якщо зарядне буде автоматичне, воно автоматично регулює силу струму, так і напругу. Тому не варто переживати.
що ви якось нашкодите акумулятору. Чим довше він буде на зарядці, тим для нього буде краще в холодну пору, тому що, ще раз повторюю, він дуже і дуже повільно може брати на себе заряд. Ось бачите, вже опустився до 3. І він продовжує падати. І це нормальне явище, бо він холодний. І самі розумієте, що при такому маленькому струмі цей акумулятор буде заряджатися досить довго. У вас ще може виникнути логічне питання, для чого заряджати акумулятор стаціонарною зарядкою, якщо його заряджає автомобіль. Ну, але це помилкова думка, тому що автомобіль, будь то електромобіль чи автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння, він акумулятор може тільки підзарядити. Він може його підтримувати в підзарядженому стані, але зарядити повністю автомобіль акумулятор не може. Тому його рекомендують заряджати від стаціонарного зарядного пристрою. Рекомендують заряджати хоча б 2 рази в рік. Це осінню перед настанням холодів і весною після холодів. Таким чином можна значно продовжити термін служби акумулятора, і йому буде від цього легше. Це, здається, проста процедура, така, нічого не вартує десь підзарядити цей акумулятор, але чомусь більшість автомобілістів цим нехтують. Їм легше від'їздити 2 роки, потім той акумулятор здихає, його просто викидають і купляють новий. А якщо ви будете його періодично підзаряджати від стаціонарного мережового зарядного пристрою, вам акумулятор може служити і 3, і 4, і 5 років. Так що це вже все залежить від вас і від того, як ви будете доглядати за акумулятором. Будемо вважати, що наш акумулятор вже заряджений. Ми від'єднуємо зарядний пристрій від розетки. І після цього можемо від'єднувати клеми акумулятора. Все, забираємо наш зарядний пристрій. Що я ще порекомендую перед встановленням клеми на акумулятор? Це потрібно їх почистити. Не потрібно чистити якоюсь там грубою наждачкою, бо там є захисний шар на клемах, і це теж важливо. Тому потрібно там дуже легенько, хіба що дуже дрібненько наждачкою легесенько тернути. Буквально, якщо є окисел. Якщо окислу нема, то не лізти туди взагалі, а взяти контакт-клінер, попшикати на клему.
Так само попшикати на клему на проводі, що будемо надівати. І можна закручувати клему. Таку саму процедуру можна зробити з плюсовою. Не можна, а потрібно зробити з плюсовою клемою. Але я не буду цього робити, тому що в мене там все доглянуто, все зроблено. Отже, ставимо клему. Опа, трошечки можна так і ще прокрутити, щоб вона добре сіла. Все. І закручуємо. Затягувати клему потрібно не сильно, тобто так з розумом, щоб нічого там не поламати, не порвати і тому подібне. Це не потрібно. Зусилля має бути легеньке, все. Легенько від руки, без всяких цих. Попробували, нічого не прокручується, клема не знімається. Все чітко. Якщо все-таки є потреба зняти акумулятор з автомобіля, значить процедура та сама з засинанням. Тоді від'єднуємо клеми, цей кожух захисний відщолкується, тоді беремо торкс, відкручуємо оцей болт, отам він тримає акумулятор. Акумулятор вам не дасть витягнути ось ця штука і бачок. Для того, щоб його витягнути з машини, потрібно бачок витягнути оту пластикову пуклю, витягуєте, і бачок відводиться в сторону. Він відводиться в сторону і спокійно тоді дістаєте акумулятор. Отже, друзі, я вам показав, як потрібно заряджати 12-вольтовий акумулятор в Renault Zoe. Якщо, можливо, я десь припустився якоїсь помилки, можете написати мені про це в коментарях. А так, сподіваюся, мій досвід вам стане в пригоді і ви будете правильно обслуговувати свій автомобіль. Все, тримайтеся, бувайте здорові. З вас лайк, підписка, кому це відео сподобалося.